Толокою. Якщо у нас на кутку якесь весілля, то я думаю, всі пам'ятають, що це гуляння удалося. Саме веселіше гуляли. От. І тому, ви знаєте, це прийшла така ініціатива от, наших, як би кажуть, середніх молодичок.
Молоденьких.
Молоденьких, хороші. Наталя Володимирівна, Наталя Іванівна, Любов Павлівна, Таня Кошарна. Що у цей день, <laughs> да, тут багато, я Да, піддержує старше покоління.
Іванівна.
І от ми вирішили в цей день Свято Трійці і зробити таку традицію День Голопузівки, день нашого кутка. Для чого це ми так думаємо? Це не тільки так, щоб цей день зробити день Голопузівки. Як ви підтримуєте?
Да, підтримуємо.
Дякую. Тоді давайте ми так традиційно трошечки от, зачитаємо зараз постанову наших зборів. Ага, у нас є курінний такий нашої сотні, Андрій Вікторович. Зараз він зачитає постанову наших зборів. Якщо ви підтримаєте, значить ми тоді поставимо свої печатки.
Доброго здоров'я, вельмишановне панство.
Добрий день.
Значить так, ми, що нижче підписалися, Семенко ПГ, тобі ж Павло Григорович, шия департаменту, Голопузівський край Семенко ЛП, тобі ж Любов Павловна, і курінний отаман куреня Голопузівської сотні Семенко Андрія, тобі ж вашого покорного слугу. Постановили: щороку у Святу Трійцю, попри всі погодні умови, попри побутові складнощі та сімейні проблеми, попри всі болячки в голові, спині, животі, в ручках та ніжках, проводити свято День Голопузівки. Все, що вище написане, скріплюється підписами та мокрою печаткою.
Мокра печатка, товариші. Умочаємо пальчик.
Да, так піддержуєте збори?
Да.
Все. Голова перший ставить. О!
А шийка?
Закріплюємо.
Ставлю, ставлю.
А як?
Умочіть пальчика. Ага.
Да.
Шия трохи кривовата. Так. І курінний отаман Голопузівської сотні.
Отакої.
Все. Постанова прийнята. Я думаю, що традиція прийде до нас кожен рік.
Семенко Віктор Григорович із сином Семенком
Андрієм.
Андрієм Вікторовичем, це ж математика велика, і з внуком Семенком Данилом Андрійовичем становлять прапор на курені Голопузівської сотні. Так, хвилиночку уваги.
Дай команду таку.
Дай команду, щоб дали.
Я українка, щира і добра. Я українка, гарна і вродлива, щира, відверта і трішечки вперта. Я українець, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати і з бабусею пісні українські співати.
Ну, що в оцій нікчемній війні, цей мирний час, якого ми не могли навіть подумати, що у наш час може бути війна, і зараз молодь, сильні, мужні ці хлопці, чоловіки таку українську гарну пісню.
Україно, край наш рідний, Україно, край наш рідний, Україно, край наш рідний, коли будем ми свобідні, Україно, край наш рідний, коли будеш ти свобідний, Україно.
Шановні односельці, шановні голопузівці, дозвольте привітати вас з святом сьогодні. А подвійне свято, тому що сьогодні Трійця, а по-друге, що день створення оцього колективу, який і називається, як він називається? Голопузівка.
Нехай шумить ще й гуде, нехай шумить ще й гуде,
Матінки, гарним зятем стало.
Ой, чого, чого таку любоньку?
Далі скот уже не ходив, бо там вже болото було.
Це де ми живемо?
А чого ж назвалась Голопузівка, ви не знаєте?
Голопузовка назвалася через те, що ми там драли гороб'їв, яйця і їли їх вже заситками. Це тобі Голопузовка получилася.
Їли? А що добреньке було? Що ви тоді хоч...
Шовковиці це саме була перша така ягода і це вже більш-менш. Груш тоді якось садив у людей почти не було. Що ходили, крали і що тільки маханці. Це друга хата тут, тепер. А дідова горіла осталася, я сусід у війну.
Зупиніться, літа, на хвилинку, хай мелодія знов заспіва, бо рукам ще немає зупинку, і душа ще його молода. А душа його, наче лелека, підіймається ввись небеса.
Євочка, йди сюди.
Чую голос далеко-далеко, тут у рідних краях. Ой, далеко, ой, як же далеко промайнули за обрій літа. Заспіваємо ж з вами. Співаємо!
І слухали отой виступ, а потім були танці, а потім у школу, коли прийду, значить, розказують, хто з ким, де зору зустрічав, той, хто куди мати дивилася, бо то ж не з тим хлопцем стояла і не там. Але це було таке відчуття.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай Залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Я візьмусь, каже брат, за тебе, скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви ж самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, що такого не бувало, дружно кажете мені, що такого не бувало, дружно кажете мені.
Хмаринка пливе, червоні коли розсилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо.
Давайте, да. Пісня нова є, так, давай. Заспіваємо.
А Валі Ющенкової не бачили?
Да дома, дома, але ж я в няньках завжди. Але внуків покину, хай самі себе глядять, та прийду до вас на наш куток.
Валя, Наливочка в мене.
Дякую.
Ну давайте, ну давайте, дівчатоньки, за нас красивих.
Сусідоньки, мої дорогі, давай, поки хлопці працюють.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Вони сиділи парова.
Нова, нова, таки від кравчині, від Любов Павлівни.
Викликає соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Через сад виноград по воду ходила, через сад виноград по воду ходила.
Служу Голопузовке.
Во ім'я
Без всяких перепон, без невдач дорогу для жінки. Але вона також виготовляється з натуральних пропилених ниток. Прикрас до неї ніяких не чіпляють, але зате в неї коса, яка тільки я плела, вона в мене така виплела. Це означає на велике, на довге, безкінечне здоров'я.
І цю ляльку подаруємо нашій завсадком. Дякуємо ще раз вам, дякуємо.
А ми вам дякуємо безмежно за подарунки, за те, що ви
Хай вам дає здоров'я!